Всіх вітаю! Підготувала для вас нову добірку міні-серіалів, тут і драматичні історії, засновані на реальних подіях, і кримінальні трилери, і детективи, які тримають у напрузі до останньої хвилини. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу і мотивує робити для вас ще більше цікавих роликів. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Захист. Британська кримінальна драма розповідає про інспекторку спеціального підрозділу поліції Ліз Найлс, яка відповідає за безпеку людей, що погодилися свідчити проти небезпечних злочинців. Коли одна з операцій завершується трагедією, Ліз опиняється в центрі внутрішнього розслідування як можлива винуватиця витоку інформації. Ситуацію ускладнюють особисті проблеми: хворий батько з непростим минулим у поліції, донька підліток і роман з одруженим колегою, який, можливо, використовує її у власних цілях. Сценарій до серіалу написала австралійська письменниця Кріс Мерска, яка спиралася на розповіді ветерана з понад 30-річним досвідом роботи в столичній поліції. Він спеціалізувався на захисті свідків і мав справу з інформаторами, воєнними злочинцями та терористами. Саме його реальні історії стали основою для створення напруженої, переконливої та глибокої драми. Викрадення діаманта. Вперше раджу звернути увагу на документальний серіал, який не схожий на звичайні документалки. Це стильна кримінальна хроніка від Гая Річі з його фірмовою швидкою подачею, динамічним монтажем та яскравим сценічним відтворенням подій. Серіал розповідає про зухвалу спробу викрадення діаманта Millennium Star вартістю близько 200 мільйонів євро. Історія поділена на три епізоди: грабіжники, поліція та грабіжники і поліція, які поєднують живі інтерв'ю з учасниками подій та архівні кадри. Кожен епізод пропонує свій унікальний погляд від планування пограбування до роботи спецпідрозділу, що намагається його запобігти, і нарешті до напруженого фіналу, де зустрічаються дві протилежні сторони. Мейдофф. Чотирьохсерійна драма базується на реальній історії одного з найвідоміших фінансових шахраїв сучасності Берні Мейдоффа. Сюжет зосереджений на тому, як Мейдофф створив гігантську фінансову піраміду, обіцяючи клієнтам стабільний дохід, хоча насправді виплачував прибутки інвесторів за рахунок нових вкладників. Серіал досліджує, як йому вдалося приховувати шахрайську схему протягом десятиліть і показує, що відбувалося за зачиненими дверима його родини та інвестиційної компанії. Окрема увага приділяється дружині Мейдоффа та його синам, які опинилися в центрі скандалу після викриття афери. Серіал отримав позитивні відгуки критиків, особливо за акторську гру лауреата Оскара Річарда Дрейфуса, який майстерно втілив образ харизматичного маніпулятора, людини, яка роками обманювала інвесторів, друзів і навіть власну родину. Правда про справу Гаррі Квеберта.
Серіал у жанрі детектив знятий за одноіменним бестселером Жоеля Дікера. У центрі сюжету молодий письменник Маркус Голдман, який переживає творчу кризу. Він вирішує звернутися за порадою до свого наставника та колишнього викладача Гаррі Квеберта, що мешкає у маленькому містечку. Після повернення до Нью-Йорка Маркус дізнається, що у дворі Квеберта знайшли рештки молодої дівчини, яка зникла ще у 1975 році. Гаррі стає головним підозрюваним, а Маркус разом з адвокатом Бенджаміном Ротом починає власне розслідування, щоб з'ясувати правду. Це напружена детективна драма, що переплітає кілька часових ліній. Події минулого і теперішнього поступово розкривають похмурі таємниці мешканців невеликого містечка та заплутану історію кохання, зради та втрати. Хочу нагадати, що ви можете фінансово підтримати розвиток каналу та допомогти у створенні нових цікавих відео через спонсорство на YouTube. На вибір є декілька рівнів підтримки, кожен з яких має свої бонуси. Мінімальна вартість складає 35 гривень на місяць, тож якщо у вас є така можливість, буду щиро вам вдячна. Щоб стати спонсором, достатньо натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та обрати рівень підтримки, який вам підходить. Дякую всім, хто стежить за каналом та підтримує його розвиток. Під стягом небес. Кримінальна драма заснована на одноіменній книзі Джона Кракавера. В основу сценарію лягла реальна історія, що сталася у 1984 році. Події розгортаються у штаті Юта, де мешкає велика мормонська спільнота. Сюжет обертається навколо вбивства молодої жінки Бренди Лаферті та її маленької доньки, розслідування якого доручають глибоко віруючому мормону детективу Джебу Пайрі. Але що глибше він занурюється у справу, то більше дізнається про релігійний фанатизм, радикалізм і темні сторони власної віри. Його внутрішня боротьба стає одним з ключових сюжетних конфліктів. Серед головних переваг серіалу це атмосфера напруги, глибока психологічна драма та переконлива акторська гра, зокрема у виконанні Ендрю Гарфілда. Покажіть мені героя. Шестисерійна драма заснована на реальній сумній історії людини, яка намагалася змінити систему, але зіштовхнулася з опором, страхом та ненавистю і заплатила за це занадто високу ціну. Політик Нік Васіско стає наймолодшим мером у США в місті Йонкерс, штат Нью-Йорк. Саме тоді федеральний суд зобов'язує міську владу збудувати соціальне житло в районі, де мешкає середній клас. Це рішення викликає масовий спротив громади, мітинги і політичну кризу. Васіско намагається балансувати між законом, совістю та тиском з боку суспільства, але поступово втрачає контроль над власним життям. Серіал досліджує теми расової нерівності, страху перед змінами, політичної відповідальності та людяності. Це болюча історія про те, як важко бути героєм у суспільстві, яке не готове до змін. Особливо тут варто відзначити сильні діалоги та блискучу акторську гру Оскара Айзека. Шпигун. Ще один серіал, який базується на реальній історії з сильним драматичним виконанням Саші Барона Коена.
У центрі сюжету Елі Коен, видатний шпигун ізраїльської розвідки, який у 1960-х роках працював під прикриттям у Сирії. Йому вдалося проникнути у найвищі кола сирійської влади та стати довіреною особою майбутнього президента країни. Завдяки цьому Коен зміг передавати Мосаду стратегічно важливу інформацію, що дозволило Ізраїлю зміцнити безпеку та суттєво вплинути на політичну ситуацію. Серіал показує не лише шпигунські операції, а занурюється в особисту історію Коена, його юність у Єгипті та спроби потрапити до армії. До речі, проєкт був створений ізраїльським режисером і сценаристом Гідеоном Рафом, автором серіалу «Військовополонені», на основі якого було знято американський серіал «Батьківщина», де Раф також виступив виконавчим продюсером. 000. Італійський кримінальний трилер заснований на одноіменній книзі Роберто Савіано. Історія розгортається одразу у трьох паралельних сюжетних лініях. Перша – це мексиканський наркокартель і військовий підрозділ, який одночасно виступає і як учасник наркобізнесу, і як сила, що нібито бореться з наркокартелями. Друга – італійська мафія, де старий дон намагається утримати владу, а його онук прагне зайняти його місце. І третя – це родина США, яка керує транспортною компанією і займається доставкою нелегального вантажу. Ці три історії тісно пов'язані. Італійці замовляють товар, мексиканці його виробляють, а американці забезпечують логістику. Великим плюсом серіалу є те, що він не романтизує кримінал, а навпаки показує його як жорстку і брудну систему, де прибуток важить більше за людське життя. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал, то почуємось з вами у наступному відео.